Чи стане київське «Динамо» чемпіоном достроково? Це вирішувалося на Олімпійському, де кияни грали з «Дніпром». Букмекери і статистика були на боці динамівців. До того ж, тренер «Дніпра» Мирон Маркевич казав, що для його команди пріоритет – фінал Ліги Європи. А це означає, що дніпряни можуть поберегти сили на єврокубок. Як завершилася гра, запитаємо в Галини Мельник. Вона зараз на стадіоні. Який рахунок, Галю?
Вітаю, Олександре. Матч буквально закінчився от щойно. Оголосив нам ведучий, що «Динамо Київ» чемпіон. Оформили підопічні Сергія Реброва чемпіонство сьогодні в рамках 24-го туру чемпіонату України з рахунком 1-0. Герой матчу у нас сьогодні Домагой Віда, захисник. Він відкрив рахунок голам на 84-й хвилині матчу. Так матч, власне, і закінчився. А це означає, що динамівці за два тури до завершення чемпіонату лишаються недосяжними для «Шахтаря» і вперше за 6 років виграють титул чемпіона України. Що ж стосується Дніпра, то, думаю, вони сильно не засмучуються, оскільки попереду на підопічних Мирона Маркевича чекає фінал Ліги Європи, де вони вже 27 травня зустрінуться з дуже сильним суперником, іспанською Севільєю. Поберіг Мирон Богданович сьогодні сили на матч, випустив він резервний склад, не приховував, як ти вже і казав, що робить ставку на фінал Ліги Європи. Ми побажаємо дніпрянам удачі, вітаємо «Динамо» з перемогою у турнірі. Я тобі на цій позитивній ноті передаю слово. Олександре?
Галина Мельник з Олімпійського, де київське «Динамо» щойно достроково стало чемпіоном України. Там завершився матч «Динамо» із «Дніпром».